Привітання тим всім продажним СБУшникам, суддям, там, слідчим різних організацій і прокурорам. Бо є така стаття двісті чотирнадцята ка пе ка України, особливо частина дев'ята. Е, Якщо в мас-медіа теж щось прозвучало про злочин, то мають відкрити кримінальну справу. Шановна, о, ви на роботі?
Хлопці, давайте без рукоприкладства.
Ні, ми дивіться, які рукоприкладства? Виявили злочин.
Це вже особисто ваше. Ну, давайте відверто.
Та як особисто? Це інтереси держави, це злочинець там ховається.
Я розумію інтереси держави.
Цілий дипломат документів, яких ніхто не звертає увагу. Згідно частини дев'ятої статті двісті чотирнадцятої мають внести сплата податків, сплата ліцензії на сотні мільйонів гривень.
Я це знаю, К П К.
Ну, я вам того сказати не можу.
Це яка? Ну так.
А що вона вам має пояснювати?
Ну, які службова особа назвала суддєю і не показується навіть. Як вона вчора вечором отримала повідомлення про злочин оце, і вже сьогодні зранку самого вже в неї все готове.
Оскаржувати.